Я не є суспільно небезпечною людиною, я раніше не притягувався до кримінальної відповідальності.
Я не є суспільно небезпечною людиною.
Щоб не знищив докази, суд ухвалив рішення щодо корупціонера Романа Гринкевича, проте зменшив заставу. Що говорив молодший Гринкевич та як просив відпустити, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Хотів почати, що звинувачення в поставці неякісного товару вони не відповідають і, в принципі, не можуть відповідати дійсності. Я переконаний, що мета – це є усунути одного з найбільших постачальників Міноборони.
Отже, у четвер, чотирнадцятого березня, суд залишив Роману Гринкевичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до сімнадцятого квітня. При цьому йому зменшили заставу до чотириста шістдесяти дев'яти мільйонів гривень. Адвокати Гринкевича заявили, подаватимуть апеляційну скаргу, пише Т С Н. Прокурор обґрунтував необхідність тримання під вартою тим, що підозрюваний може переховуватися від слідства і суду, а також втекти за межі країни.
Яка моя позиція з цього приводу? Ви самі бачите, що наша сім'я зараз переживає важкі часи. Все, що чоловік будував на протязі двадцяти років з сином, воно знищено, зруйновано, знецінено, знецінено безпідставно, без жодних доказів, без жодних фактів.
Батько Романа Ігор Гринкевич прийняв рішення про створення злочинної організації. Роман був співорганізатором. Ігор уклав двадцять три договори з Міноборони на постачання військового одягу, тилового забезпечення, фуфайок, штанів, сорочок. Роман увійшов до злочинної організації та керував нею. Вони завдали матеріальної шкоди на суму дев'ятсот тридцять чотири мільйонів гривень. Поки не проведемо весь комплекс дій, якщо Гринкевич буде поза стінами СІЗО, він буде знищувати докази, оригінали документів і буде впливати на свідків, водіїв, які перевозили товари, зазначив Левчук.
Мені здається, я вже, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли жертвою ситуації,
Жертвою ситуації,
коли нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами. У нас, в нас є слідчі, в нас є прокуратура, в, в нас є суд, давайте хай буде, буде розслідування, буде доведена вина, тоді якось я зможу це коментувати.
Захист підозрюваного Романа Гринкевича своєю чергою подали клопотання щодо допиту свідків. Проте суддя не задовольнив прохання адвокатів, оскільки допит свідків на цьому етапі розслідування не передбачений. Адвокати Романа Гринкевича назвали висунуті підозри необґрунтованими і наполягали на пом'якшення запобіжного заходу, оскільки з електронним браслетом ще ніхто не втік.
Я не є суспільно небезпечною людиною, я раніше не притягувався до кримінальної відповідальності.
А от Ромчик Гринкевич заявив, підозру вважає необґрунтованою, проте переховуватися від слідства не збирається і просить призначити запобіжний захід, не пов'язаним із триманням під вартою.
Всіх присутніх тут, в тому числі для засобів масової інформації, після виступу моїх захисників стає зрозуміло, чому моя апеляція шість разів штучно переноситься. Тим паче, я хотів би наголосити, що сьогодні я мав би мати шосте апеляційне засідання, але Вчора навіть на прохання слідчого, якого я повідомив, що в мене сьогодні апеляція, все рівно засідання було назначено на ранок, щоб зірвати можливість мені провести перше апеляційне засідання.
Підозрюваний також заявив, не має змоги висвітлити свою позицію і поскаржився на нереальний розмір застави.
Що стосується чоловіка і сина, я впевнена в їхній невинуватості, в тій, яку їм інкримінують. Ну, я думаю, висновки ви самостійно можете робити, коли одна стаття змінюється на другу. Це вже про щось свідчить.
Зазначу, наприкінці дві тисячі двадцять третього року Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне впровадження за фактом махінацій із закупівлями одягу для З С У. Компанії львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича виграли двадцять три тендери на постачання для Міноборони на суму понад один і п'ять мільярда гривень.
Адже ми розуміємо, що правда на нашій стороні. Все, що відбувається довкола моєї сім'ї зараз, я рахую, що це є стопроцентне замовлення.
Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. За попередніми оцінками, це призвело до збитків бюджету на один і два мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання. Йдеться у матеріалах справи.
Основний код їх діяльності саме будівельна сфера, котра тільки в кінці двадцять третього року змінялася на оптову е, торгівлю одягом. Це вказує про те, що посадові особи Міністерства оборони чітко усвідомлювали, що вони укладають договори з компанією, котра не має е, досвіду, з компаніями, котрі е, не мають виробничих потужностей, вибачте, з компаніями, котрі просто наглі бариги і будуть зараз заробляти на оборонці.
Наразі перевіряється причетність до оборуду колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів, додали у Д Б Р. Ігоря Гринкевича затримали тридцятого грудня. Додатково його підозрюють у спробі дати хабаря співробітнику Д Б Р у розмірі півмільйона доларів США.
Коментувати. Дивіться, я, я, я відео не бачив. Якщо ви бачили відео, що мій батько комусь передавав хабар, ви мені можете показати. Ну, я того не бачив особисто. Всі бачили відео, як працівники Д Б Р затримують батька, ставлять його на коліна і перераховують якісь гроші.
сімнадцятого січня були затримані Роман Гринкевич та ще три керівники підконтрольних бізнесменам компаній, яких підозрюють у створенні та участі у злочинній організації. Наразі усі фігуранти справи знаходяться під вартою.
За останні два місяці ми були і ми розікрали півтора мільярда, потім ми розікрали один і два мільярда, потім ми стали шахраями. Тепер нам інкримінують, що продукція неякісна поставлена на військові частини, взагалі неякість продукції. Це не є кримінальна відповідальність, це є господарська відповідальність. Я думаю, тут і надіюсь, що суд в нашій державі розставить справедливо всі крапки і покаже істину Проблема, яка штучно створена.
Нагадаю, львівському бізнесмену-фігуранту справи про постачання неякісного одягу для З С У Ігорові Гринкевичу продовжили тримання під вартою ще на місяць. Про це повідомила радниця зі стратегічних комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян у коментарі «Громадське». Рішення про продовження запобіжного заходу для Гринкевича суд ухвалив двадцять третього лютого. Тепер під вартою він перебуватиме щонайменше до двадцять дев'ятого березня.
Спілкуєтеся з рідними? З рідними мене не допустили протягом двох місяців, я не спілкувалася. І не дають допуску на побачення ні до чоловіка, ні до сина. Ви самі бачите, як відбувається перенесення судів. Листування через адвокатів, інформацію я можу отримати, і то мінімально.
Я нагадаю, що ще з дві тисячі дев'ятого року компанії Гринкевича регулярно вигравало тендери по всій країні та залишали по собі багато скандалів і кримінальних справ. Як от у Житомирі ві ай пі будівельна компанія так і не поклала плитку в центрі міста на тридцять мільйонів гривень. Компанія «Візенріч» у дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках виграла у Житомирі кілька тендерів на капремонт будівлі басейну і трьох сільських амбулаторій. Жодних робіт там так і не виконали.
Тут все достатньо просто. Неадекватність людей, вони живуть в якомусь іншому вимірі, вони не бачать поряд те, що відбувається, вони не бачать страждання інших людей, вони не бачать, в якому стані знаходиться е, країна.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році суд наклав арешт на майно компанії «Візенріч» через розтрату коштів на ремонтах електростанції. Однак це не завадило «Візенріч» того ж року перемогти в тендері на ремонт будівлі магістрату в Житомирі на двадцять мільйонів гривень. Приміщення магістрату – це пам'ятка архітектури національного значення, але роботи проводили без жодних наукових висновків чи експертиз.
Зараз нам намагаються зробити, що це от вони такі хитрі, класні пацани, це самі провернули, хитра така от родина. Та ні, та ні, слухайте, там код діяльність вони навіть до кінця не спромоглися змінювати. Вони будівельні компанії додумалися на постачання форми залучити. Там, ну, це не якась супер афера, та її не супер планували. Чому? Відповідаю, тому що там були е, люди, котрі їх покривали.
Гринкевич був одним із найбільших постачальників Міноборони. одинадцятого січня Д Б Р повідомило, що слідчі провели обшуки за адресами проживання та роботи бізнесмена, за адресами проживання директорів та офісів підконтрольних йому компаній. Майно Гринкевича та його оточення арештоване для відшкодування завданих державі збитків, заявило Д Б Р.
Скажіть, у вас же ж майно арештоване, де ви зараз проживаєте? Все арештовано зараз?
Е, проживаю я там, де я проживала, і Я думаю, з тим питанням будуть розбиратися адвокати.
Тож скільки років в'язниці загрожує Гринкевичам? Радник з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян повідомила, Гринкевичам загрожує до понад десяти років позбавлення волі.
От якби той факт, коли буде доведено, що ці люди заробляли в умовах воєнного стану на поставках для Міністерства оборони. Мені здається, що особливо стаття шахрайства і створення злочинної організації – це досить серйозні статті, і вироки, відповідно, теж будуть суворими. Зараз ми в процесі досудового розслідування і сподіваємося, що воно досить динамічно триватиме, назбираються усі факти, і тоді вже зможемо почути з вами вирок суду.
Речниця Д Б Р висловила впевненість, слідчі і оперативно-слідчі групи знайдуть всіх, хто був причетний до кола свідків, аби винних притягнути до відповідальності. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!